Опинившись тут вперше, ми були зачаровані спочатку красою цього місця. За ці всі дні ми відчули справжній спортивний дух.
Доволі чудове місце. Мені подобається тут клімат.
Тут дуже таке свіже повітря, дуже гарні гори.
Мені подобається це місто, воно яскраве, я люблю природу.
Нас прийняли, це було дуже приємно.
Нам випала така можливість тут побувати в такий непростий час для України.
Я відпочиваю, мені не страшно.
Тут немає тривоги.
Я відчуваю себе більш безпечніше та й комфортніше.
Тут я не відчуваю, що є війна, стає легше.
Кожний мій день був наповнений тренуваннями та цікавими розвагами, такі як спортивні командні ігри та вікторини.
Ми грали в футбол, робили розмінку, давали паси.
Футбола вистачає.
Для мене цей табір – це розвиток для себе, відпочинок та гулянки з друзями.
Ми відпочиваємо тут та розважаємось.
Завдяки організаторам ми відвідали багато нових місць.
Багато екскурсій, це дуже цікаво і дуже гарно. Я таке взагалі підтримую.
Ми здивовані, як багато зусиль докладено до цієї організації, щоб люди могли відпочивати, проводити свій вільний час, насолоджуватись краєвидами цієї краси та відпочивати в аквапарку в басейні.
Ми дуже вдячні організаторам за таку унікальну можливість.
Я радий, що побував тут.
Мої враження від табору наповнені яскравими емоціями.
Тут прикольно.
Ніщо так не об'єднує людей, як sport.
Це круто.
Дуже гарно.
Це взагалі кайф такий.